В Росії дефіцит бензину. Перший регіон, де повністю припинили продаж А дев'яносто два на заправках Курили. Причина – нестача палива через влучні удари українських дронів по ен пе зе ер еф. Подібна ситуація спостерігається і в інших регіонах Далекого Сходу. І минулої ночі під ударом опинилися ще два російських нафтопереробних заводи. Кому дісталося цього разу і як успішна робота наших безпілотників впливає на енергетичну ситуацію в країні-агресорці, розкажуть наші журналісти.
Масштабна пожежа в Самарській області Р Ф. Там під удари українських безпілотників потрапив Новокуйбишевський нафтопереробний завод. Цієї ж ночі дісталося ще одному російському ен пе зе – Афіпському, у Краснодарському краю. Від початку серпня атак українських дронів вже зазнали з десяток нафтопереробних заводів у Р Ф. Це призвело до дефіциту бензину по всій території країни-агресорки. А ще може збільшити інфляцію та спричинити подальшу макроекономічну нестабільність в Росії. Таке йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни.
Росія мала труднощі з тим, щоб задовольнити внутрішній попит на бензин іще до недавніх українських ударів і запроваджувала тимчасові заборони на експорт бензину з дві тисячі двадцять другого року. Нещодавні українські атаки загострили дефіцит бензину і спричинили різке зростання цін на паливо по всій Росії, окупованих нею територіях України, що, ймовірно, призведе до збільшення споживчих витрат і зростання бізнес-витрат у всіх галузях промисловості.
Через українські атаки Москва зазнає збитків у галузі переробки та експорту нафти. На деяких заводах виведено з ладу установки первинної переробки сировини. На їх ремонт знадобиться чимало часу.
Агентство Reuters повідомило двадцять п'ятого серпня, що нещодавні українські удари по десяти нафтопереробних заводах у Росії позбавили її щонайменше сімнадцяти відсотків нафтопереробних потужностей або приблизно один і один мільйона барелів на день та спричинили дефіцит бензину А дев'яносто п'ять преміум у деяких районах окупованої України, півдня Росії та Далекого Сходу Росії.
В агенції Reuters також впевнені, що за українськими атаками по російській енергетичній структурі криється намір Києва продемонструвати свої ударні можливості.
Аналітики стверджують, що цей крок Києва є спробою підвищити ставки в можливих мирних переговорах та спростувати ідею про те, що Україна вже програла війну після зустрічі президента США Дональда Трампа та Путіна на Алясці цього місяця.
В українському генштабі регулярно підтверджують ураження об'єктів в Р Ф, задіяних у забезпеченні російської армії, і наголошують, що такі удари триватимуть. Софія Жилінська, Катерина Кравець, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.